Всім привіт! Хочу вам розказати про навушники Sony. Дуже класно грають, бас в них дуже класний. Я ще знімаю на камеру GoPro Hero 4 Black. Якщо хочете, можу зняти відео про неї, як я знімаю. Такі вони на вигляд. Хочу вам показати. Дуже класно грають. У них бас дуже класний. Отакі вони. Ще тут розкладаються тако. Вуха дуже м'яка подушечка, як бачите. Класно лежить. Отакі вони. Зараз вам
We back. Cassie, Red Cafe, Machine Gun Kelly. Big shout out to EST, the whole Laced Up movement. Big shout out to Bad Boy, Paul, Prez.
класно грають. Ось так вони виглядають дуже гарно. Я вам покажу. Класний, м'який, він ніколи не скручується. Так він виглядає. Так що підписуйтесь на канал. Я вам ще розкажу про камеру, про ноутбук розкажу і про свій телефон, що вам зніму обзор. Так що всім па-па.